Я приймаю участь у грантовій програмі, як ми називаємо, премія Говорунів, яка відбувається зараз на території музею-заповідника в Опішному. Мій проєкт називається "Протистояння. Руйнування чорної імперії". Це будуть геометричні форми і люди. Люди, які тримають землю, які боронять нашу країну. Будуть національні кольори присутні в роботі. І також буде велика брила, яка нависає над нашим народом, і відбувається така певна боротьба в цій роботі.